Всім привіт! Трошечки новин з майстерні. Як ви бачите, перед вами гітара. Так, я займаюся не тільки ножами, трошечки ще можу займатися гітарами. Я займався ними в дитинстві, в юності. От. В общем, дивіться, трошки вам розкажу про ситуацію. Оця гітара була замовлена з Китаю. І коштувала вона мені 1000 гривень з доставкою з Китаю. Вот. Чому так я її замовив? Тому що в мене є вдома нормальна гітара. <clears throat> Ну, як нормальна, так, яка мені підходить. Фірми Корт. От. Мені вона подобається, все, вона класно звучить, держить строй і все таке. От. А колись мені на дачу удружив мені мій друг. От. Я попросив його, якщо десь він побачить, продаватися буде гітара, от, а він любитель де-нибудь там якісь там викупити інструменти в этом самом, ну, то есть такий парень, от, він займається <clears throat> обслуговуванням фур. От. І він купив мені якось гітару. Естественно, вона була не акустична, як ця. От, вона була класична, з таким товстенним грифом. От. Ну, то есть, самі розумієте, я 2 года щось на ній там побринчав, коли був на дачі, і вирішив все, поставив класичні струни нейлонові. Продам її хоча б за 1000 комусь, не знаю. Вона, в принципі, добра гітара, вона львовська. От, Кремона, по-моєму, вона називається. По-моєму, Кремона. <clears throat> От, а це от вирішив, почитав отзывы. От, кажуть, що непогані гітари в Китаї. От я заказав таку гітару. Гітара 3 четверті. Зразу скажу, гітара, все, що касається цього всього, зроблено не так погано. Ну, на самом деле, да, це, естественно, це ніякий не масив дерева, що, естественно, це этот самый фанера, от, ну, ламінована, это саме, да. Але вони ще зараз всі практично ламіновані. Зборка херова і фурнітура херова. Зняв я колки. На одній парі, значить, на колках стоять отакі втулочки. Ось, бачите, він стоїть тут. Для того, щоб не дребіжало нічого. А на парі басових струн просто отакі от кружелики. Ну, то есть, розумієте, про що я кажу? Що вони одинакові. Ну, то есть, це втулка, а це просто кружелик. <laughs> Естественно, що вони пластикові, естественно, що я це все заказав нове. От. Прийде воно мені, я його зроблю. Продивився я її внутрі. Зроблена вона, в принципі, непогано. От. Пер'я, вони ж ламелі, оці, які внутрі, нормально проклеєні, ніде нічого не відклеїлось. Під тим самим, під бріджем навіть є кльоц. Це така дерев'яшка спеціально вклеюється.
Ну, тому що я бачив гітари, <laughs> на яких немає там кльоца. Просто отак от. І що саме погане в цій гітарі? Оцей брідж пластиковий. От, я, естественно, замовив отакий от дерев'яний. От. Естественно, що я це буду вклеювати зараз. Я думав, як же ж воно держиться? <laughs> Держиться воно так. В общем, тут були на них такі саморези, закриті отакими штучками. Ну, як на ладах оці білі, розумієте, про що я? Такою штучкою були заклеєні. Я все гадав, інтересно мені було. Все-таки на саморезах, що там є клей. Відклеїв, і знаєте, що оказалось? Що клей такий там був. Але <laughs> клеїли вони його, дивіться, бачите, яке воно? Кусок пластика. Тупо кусок пластика. Але приклеїли вони його, дивіться, не знаю, може хто, якщо розбирав, просто тупо по лаку. Тобто це все залакіровано. І вони тупо по лаку це все приклеїли. <laughs> На лак, представляєте, клей? Тобто обично це все вибирається. Ну, спеціально під підставку, так от, наприклад, оцей буде стояти. І так от він під нього це все буде вибиратися повністю. Ну, лак, оце вся поверхність буде вибиратися до дерева. І потім вже клеїться. Вони тупо взяли і фіганули це нож. Ну, естественно, що гітара приїхала і вже був ззаді этот самий зазорчик невеликий при натяжці струн. От, приїхала вона зі струнами, гітара, сразу скажу, вона строє, гітара. Не скажу, що вона там має якісь там ті самі, але вона три четверті, вона маленька. Гітара, як взяти кудись з собою її, або ж щоб вона була де-небудь у тебе там, не знаю, там дача, машина і так далі, гараж, майстерня. Саме те, що треба. Не жалко її, не дорого, как бы, ну якось отак. От. Трошечки я її підправив. Ну, я підправив, буду ще підправляти. Яким чином, тобто я уменшив розмір струн до ладів, ну, щоб було комфортно грати. На старих струнах, на китайських, вона досить таки нормально грає. Не скажу, що тут дуже класний сустейн в неї, що в неї там ні. Це гітара, але вона строє, тобто вона строє правильно, немає таких от дебільних ідіотських нестроєнь, як це було колись в чернігівських гітарах, в львовських гітарах. Я думаю, всі пам'ятають, хто грав на гітарі в 90-х, що, ну, це таке було, особливо ті, які були <clears throat> переділені, наприклад, сімиструнок, шестиструнки. Всі в основному тоді ганяли за якими гітарами? За ленінградськими. Ну, там фабрика імені Луначарського була, яка робила більш-менш якісь там нормальні гітари, які, ну, по крайней мере, нормально строїли. Да, там грати на них було теж невозможно. Ти в пальці так там все впивалося, тому що, ну, ніхто от эти от грифи ніколи не регулював. І регулювати їх, ну, невозможно було.
От ця ж вклеєна ровненько, тобто можна зробити так, що буде дуже комфортно грати, буде нормальний зазорчик тут. Сразу скажу, що анкера у неї немає. Тобто гриф не регулюємий теж. От, він просто вклеєний. Але благодаря тому, що вклеїли його нормально рівненько, рівненько стоїть бридж, от, можна зробити так, що гітара буде нормально іграбельна. От. В общем, що я хочу зробити? Зараз переклею бридж. От. І трошки пізніше прийдуть до мене ті самі колки. І сюди хочу вставити, теж замовив білі перламутрові такі вставочки сюди. Як отут білі, так і отут, щоб можна було дивитися, але вони 2-мм, вони маленькі такі точечки будуть. Ну, от. Виділив сьогодні день на це. Буду працювати. Така ось гітара. Буду працювати. Все, дякую за увагу. Далі буде.